Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами, коротше, ось такий фруктовий сніг. Фруктовий сніг, це купувався він у магазині Сімі. Тут також є в Трускавці магазин Сімі, чи Сімі двадцять три, чи двадцять чотири, коротше. Там був фруктовий сніг, я взяв його, коротше, тут є апельсин і яблуко. Так, ми зараз зацінимо такі справи. Народ, зараз я оціну від нуля до десяти, тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде з вами реагувати на відео. Фруктовий, фруктовий сніг, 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 придурок розлив. Давайте пробувати. Та? <laughs> Бо я, знаєте, не хочу чіпати штатив камери, бо того що, ну, зараз може штатив упасти. Я на стрімах грав, поставив штатив, а він упав. Він також вистрибнув, телефон тоді був штативом. Та я не хочу, аби це було на зйомці. Та давайте пробуйте, коротше, народ. Погнали. Ммм, доволі смачно. Чути апельсином. Ну, яблуком щось не дуже. Мінус якась пачка не. Бачите, незручне, ти не можеш закласти. Воно не закладається. Це щось тридцять п'ять гривень коштує чи що. Якщо це таке дурне, і воно не закладається, давайте його просто заберемо. Так. Це вже розтопилося. Тут був, типа, льод. льод. Ну, в принципі, непогано. Я би поставив навіть дев'ять балів. Непогано. Апельсинка чути. Яблуко щось там трошки може змішане, не знаю. А, дуже холодне. Так. Так, розмішаємо, зробимо собі напій. Ех, холодне. Ах. Ну, таке. Може бути.
То, що можна горло простудити. Я сказав, що можна горло простудити. Взяв п'ю. Ну. Тут просто все було це. Ну, це дійсно як сніг, та. Типа літом хочеться прохолодного, тримайте тобі фруктовий сніг. Так. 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 Може, в принципі, бути. Такий ще м'ятний, вроді, трошечки. Ну, як напій може бути, в принципі. А! О! Холодне. Та ти що, холодне. А! Я буду їхати до Львова і обов'язково знімлю влог Львовом. Це буде крутіше, ніж оце, що я зараз просто сижу перед камерою, стою перед камерою і пробую фруктовий сніг. Бо саме сніг називається, а не лід. Тому такі справи. Ого, мінус горло. Так. Давайте трошечки в камеру я поболтаю, аби вам було цікавіше.
Дуже холодне в руках. Так, такі. Справа як пиво нагадує. Ех, пиво, але то фруктовий сніг. А. Я знімав відео, що я купив у Трускавці. Я забув ще показати морозиво. Я ж там купив ще два морозива. Ну, покажу тоді в цьому відео. Коротше. Я Деніс Френдлі. Коротше, одне морозиво кавун полуниця, друге з вибуховою карамеллю. Так. Ну, кавун полуниця мало би бути смачне. Так. Ай, не пади. Ну, хочу впасти. Зараз ти мені впадеш. Зараз ти мені впадеш. А. Я не знаю, це вже щось пити не дуже. Я, до речі... Що? Я, до речі, щось з цих шістдесят три тисячі підписників... Ой, <laughs> шістдесят, дев'яносто, я щось... Голова не варить після цього холодного снігу. Я дев'яносто три тисячі підписників, дружні, я щось дуже довго е, ну, не міг е, набрати за від першого липня по друге. першого липня, я думаю, вночі було дев'ятсот дев'яносто два, дев'ятсот вісімдесят дев'ять, майже там щось лишалося одинадцять підписників, десять. Я чекав, чекав, думаю, до кінця дня може наберемо, ми першого липня не набрали. Тут другого липня чекаю, чекаю, зранку дев'яносто три тисячі. І потім бац, пише на каналі дев'яносто три тисячі, а е, у студії дев'яносто два дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Баг. Відбувся баг Ютуба. Та. Може щось якесь число не зарахував, або відняв, відмінусував, або, можливо, нові підписалися люди, підписувались на мій канал. Ютуб ці нових чисел підписників не зараховував. І писав дев'яносто два дев'ятсот дев'яносто дев'ять, не пропускав. А потім пропустив і вже писало дев'яносто три нуль чотири, дев'яносто три десять, дев'яносто три двадцять, чимось там так. Тому добре, що підписуйтесь. Дякую вам за підтримку мого каналу. Так, що підписуйтесь.
Я, напевно, обов'язково знімлю відео, коли я наберу сто тисяч підписників. Е, відео, як я набрав сто тисяч підписників, буде називатися. Тобто я покроково вам розкажу, як я добивався цих чисел підписників. Та... Ну, я думаю, ви самі вже бачите, що через кількість відео у мене це вийшло. Що треба багато, у моєму випадку мені довелося багато публікувати контенту. Але я міг, можливо, і не публікувати так багато контенту, можливо, ну, не навряд чи би вийшло. Це чисто, що я регулярно публікую контент. Це мені вийшло, так? Уже не беру, то попробую зняти. Так. А ми допиваємо. А, я вже не годен. Я думав, що я ще буду живчик знімати після цього відео. Я не годен. М? Прикольчик. Пов я, коли захворів, мій градусник. Я не знаю, чи видно, але, коротше, піднімається, опускається. Фух. Це воно поживне, воно великий стакан. Попридумуйте, ти, Деніс Френдлі, бери, купуй, пробуй. До речі, зайшов якийсь магазин коло цього сімі. Продавалися чотири бумеранги за сто з чимось гривень дитячих. Не знаю, чи вони вертаються, не вертаються, но чотири бумеранги. Цікаво було би купити, попробувати, як вони повертаються. Дуже холодне. Я би хотів сам зробити бумеранг, але навряд чи вийде. Вийде, що купив бумеранг, він не буде повертатися, пусто купив. <laughs> Най. Най, на, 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 най. На, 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 ра, на, на, най.
Це буде довге відео, народ. Не годен ніяк допити. Після цього відео буду морозиво знімати, скоріш за все. Якщо появляться сили. Тут пише слуш. Слаш. Слаш, так. Це, напевно, стаканчик не на двох розрахований. Я поставив дев'ять балів за те, що м, воно солодке було, там. Непогано. Але тепер воно взагалі не солодке, десь на вісім балів. Мало що солодке. Пахне непогано. Я не думав, що так ми затягнемо довго цей лід, бо він холодний і треба пити повільно, так. А. Ну давайте. У мене вже ж моз... мозок зам... замерзає, таке відчуття. Все, останні ковтки, народ. Все, народ, допили. Коротше, народ, чути було якоїсь апельсину. Яблуко мало що було чути, напевно, через те, що воно перемішалося. І було менше чути. Батьки ще собі брали, зараз подивимося. Я не буду друге, звичайно, пити, але подивимося, чи там є яблуко. Упс. Гараж упав. А бачите, у них, вони собі брали, у них тут яблуко більше видно. І в них мало що розтопилося. А ну.
Тут у них яблуком чути. Так. Воно в мене, у них вони змішали апельсинку і яблуко. Більше дали яблука. І тут вийшло, що тут апельсин. Е, яблуко вийшло. Мені більше дали апельсина, ніж яблуко, змішалося все-таки апельсинове, а тут все-таки яблуко. Ну тут наскільки? Десь на вісім, так. Комусь погано. Так. Так, тут на вісім. Так. Добре, народ, завершую. Ой! Тай та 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 тай та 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 та. Так. Чекайте, я не можу закласти. Зараз закладу. Все заклав, народ. Так. Напився, будь здоров. На цьому все, народ. Ми випили оцей такий е, заморожений сніг. Оцінив я на дев'ять балів, бо було чути апельсином більше. Якби було чути яблуком, було б вісьмерка. вісім балів. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Коротше, все допили, все класно, але довго пили. Всім bye-bye-bye-bye.